Вітаю, мене звуть Михайло Назаров, і ви дивитесь аналітичну передачу «Закулісами». Минулого тижня відбулася чергова сесія міськради Дніпра. Одночасно під стінами мерії пройшла й акція «Гроші на ЗСУ». Нагадаю, вона відбувається щотижня, починаючи від жовтня минулого року. І всі ці 9 місяців мерія демонстративно начебто ігнорує вимоги протестувальників. Сам міський голова публічно ображає їх, матюкає, скаржиться на них до СБУ та робить вигляд, що не піде ні на які поступки. А разом з тим, за час цих акцій видатки з міського бюджету таки збільшилися з 2 до 4%. Тобто ці акції таки впливають на громадську думку і змушують владу йти на поступки. Нехай і мінімальні. Під стінами мерії у день сесії зібралося біля десятка пікетувальників, які тримали плакати. «Ми бачимо, як ви мутите гроші ЗСУ. Нам не потрібні чиновники, які ігнорують війну. Порядок денний, допомога ЗСУ і інші». Учасники акції вимагали від міської влади Дніпра збільшити видатки на допомогу для української армії аж до 20% бюджету.
Прості дніпряни вимагають, щоб 20% міського бюджету виділялось на армію, а не нецільові витрати, такі як витрати на квіти, озеленення, тротуари, Дніпро ТВ і так далі, проплачені ЗМІ, були скасовані і негайно направлені на армію. Бюджет Дніпра 21 мільярд гривень, і лише 4% бюджету йде на ЗСУ. Це неподобство. Дніпряни вимагають гідного фінансування армії.
Вже традиційно у день сесії центральний вхід до міської ради Дніпра зачинили.
Міський голова, він закривається за цими стінами. Дуже сьогодні хочемо почути його і в очі глянути людині, яка обзиває активістів корисними ідіотами і хто таких офіційних волонтерів, як я, намагається принизити. Пане Філатове, чекаємо вашої відповіді.
Саму сесію депутати розпочали з розгляду фінансово-бюджетних питань. Заступник міського голови Володимир Міллер розповів про додаткові надходження до міської казни у 443 мільйони гривень і про те, на що вирішили їх витратити. На жаль, підтримка ЗСУ у видатках не значиться. А ось на підвищення зарплати міським чиновникам мерія гроші знайшла. Їм додали ще 22 мільйони гривень.
Тоді починаємо по першому розділу фінансово-бюджетне питання.
За пропозицією депутатської фракції «Слуга народу» вчора на засіданні Погоджувальної ради було вирішено заслухати по пункту 1.1.1.2 стосовно бюджету на 24 рік доповідь Володимира Міллера. Володимир Володимирович, будь ласка, щоб всі почули або з місця, або можете з трибуни, якщо щоб, бо це важливо.
Доброго дня, Борис Альбертович, доброго дня, колеги. У нас є якісь кожен місяць додаткові надходження, і ми за рахунок очікуваних цих надходжень в майбутніх періодах ми збільшуємо дохідну і, відповідно, витратну частину бюджету на ті цілі, які я зараз зазначу. Перша і сама масштабна – це теплове господарство, 200 мільйонів. Інша така теж велика цифра, знов-таки, це було прихована нестача. Ми кожен рік, спочатку десь з 18-го року, з десь 17-го року виділяли 600, 700, 800 мільйонів на дороги. Не дивлячись на той факт, що досить підросли ціни і на енергоресурси, і на матеріали, і досить сильно виросла зарплата. Ми, ну, якщо в 2018 році 600 мільйонів це була одна цифра, то сьогодні 600 мільйонів зовсім інша цифра, і навіть цієї цифри ми в цьому році не виділили. Півроку ми цю галузь недофінансували, вже є деякі критичні речі, критичні ремонти, які назріли, тому ми на цей напрямок виділяємо 118 мільйонів. Інший великий напрямок – це ремонт ліфтів в лікарнях, 38 мільйонів. Це була планова історія з початку року, але ми її не зафінансували. Сьогодні прийшов час, і ми вже це фінансування маємо надати. Із крупних цифр у нас є ще близько 22 мільйонів заробітна плата. Це пов'язано з тим, що 3-4 місяці тому змінився порядок нарахування фонду оплати труда чиновників. Дякувати Богові, трошки нас всіх вирівняли в зарплатах до інших відповідних галузей. І ми кожну сесію потроху в цей напрямок додаємо коштів тим департаментам, в яких є вже нестача. І з крупних цифр, які більш 20 мільйонів, це все. Загальна сума, яку ми розподіляємо, 443 мільйона.
Цікава особливість цієї сесії. На відміну від попередніх, керівництво мерії таки набралося хоробрості і допустило до зали чотирьох представниць руху «Гроші на ЗСУ». Правда, Борис Філатов все одно завбачливо прямо перед їх появою хутко покинув сесійну залу, довіривши вести засідання секретарю міськради Олександру Санжарі. Втім, виступити протестувальниці все одно так і не змогли.
Так, у нас сьогодні є представники групи «Гроші на ЗСУ».
Хотіли виступити. Давайте так само по тій самій процедурі. У вас є 3 хвилини по регламенту, ви можете сказати. Якщо в депутатів будуть якісь питання, якісь зауваження, заперечення, ну, відповідно, у вас буде там право на репліку. Дайте, будь ласка, мікрофон. Дівчата, будь ласка, залишайтесь на своїх місцях. Будь ласка, сядьте на свої місця для... Так, дівчата. Дівчата, будь ласка, сядьте на свої місця, вам дадуть мікрофон, ви зможете виключити. Якщо ви так не хочете, ви не зможете мати слово перед депутатом. Зрозуміло? Та хай сяде на своє місце. Ну, шановні колеги, давайте так. Є місця для запрошених. Тобто щойно були люди, які не бігали по залу, зараз люди бігають по залу. Ну добре. Встаньте, будь ласка, зі свого місця, вам дадуть мікрофон. Так, я ще раз попереджаю, або ви зараз займаєте свої місця, або ви просто позбавляєтесь слова. На цьому ми закінчуємо сесію. Добре, сесію завершено. Будь ласка, гімн України.
Вийшовши із сесійної зали, делегатки поділилися своїми враженнями.
Вони не виходять на діалог з громадою, вони не готові співпрацювати з людьми. Єдине, що вони хочуть – красти гроші і розпилювати бюджет. І поки дніпряни стоять тут і намагаються хоч щось зробити, щоб позорні тендери були скасовані, оці люди, муніципальна варта за 69 мільйонів, 215 квітів на озеленення, Дніпро ТВ, яке знімає з ухмилкою, як дівчата декілька годин чекають черги, а депутати відмовили нам дати слово. Знаєте чому? Тому що ми хотіли подивитись їм в очі, тому що ми не хотіли стояти зі спини, де нам виділили місце, а стати і глянути в очі депутатам. І через це нам не дали слово.
Втім, були й депутати Дніпровської міської ради, які підтримали протестувальників і навіть вийшли до них. Це представники фракції «Слуга народу».
Я не розумію, чого боїться завжди міська влада, що ми не впускаємо людей. Тобто люди нас обрали, а ми їх боїмося. Це незрозумілий якийсь хід від нас. Ми завішали весь хол прапорами хлопців, які нам вдячні, але людей Де дружини цих хлопців, які на війні, ми боїмося. Що відбулося би, якщо б ці люди просто встали спереду і дивилися би на нас? Я не розумію, на що я тільки що голосно сказала, що ви ж зараз власно, навмисно провокуєте цей конфлікт для того, щоб потім сказати, що вони там якісь ненормальні або щось. Та вийшли би вони, дівчата, три дівчини, чотири, вийшли би там, би сказали би, що хочуть, ми би їх послухали, вислухали і потім там вирішили би щось з цим робити. Напружили цю ситуацію, вона вибухнула полум'ям, і після цього почався хай. Олександр Олександрович Санжара каже, я не надам вам слова, вмикає гімн, починається гімн, починається хаос. І це якісь незрозумілі дії з нашого боку в цілому. Тож виходить, що більшість депутатів боїться просто дивитися в очі людям, а виходить, що муніципальна варта сьогодні просто перешкоджала людям скористатися своїм законним правом. Я це розцінюю юридично тільки так.
Але тут дуже багато хлопців, які сьогодні охороняють наших керівників міста. Охороняють, я кажу, вони мають бронь, це я вам заявляю. Да. А наші друзі і чоловіки ваші сьогодні в окопах сидять. Так що повністю підтримую на 100%.
Така от сесія, такі от пріоритети. Наступного разу депутати зберуться на сесію у серпні, і ми обов'язково будемо її висвітлювати. А з вами був Михайло Назаров. Побачимось.